Вас Т Ц К в Татарові не зустрічали?
Ну, якщо б зустрів, ми б тут, скоріш за все, не спілкувалися.
Ну, не всі, ну, типу, взагалі всі, ну, ми їхали з колегами, всі, хто заброньований, чи там, ну, якимось там чином, чи там військові, то вони їдуть. Всі, хто не заброньовані, вони просто не їдуть відпочивати.
Ну, ба- е,
Сюди не попруться ті люди, які дійсно там, у них немає чи відстрочки, або вони не заброньовані, або вони не військові. Ну, типу, тут навіть, навіть можна побачити людей, які в мультикамі катаються.
Не боялись Т Ц К?
Е, та ні, ну нам двадцяти п'яти немає, тому з Києва до Коломиї потягом, а з Коломиї тут уже зустрів нас друг на машині.
А ви їхали на авто чи на поїзді? А взагалі зупинялись Т Ц К по дорозі?
Е, не було блокпостів.